Дух Святий на нас. Поговоримо сьогодні про помазання Духа Святого для служіння. В книзі Дій святих апостолів, в першому розділі, 8 вірші, ми читаємо такі слова. Ісус звертається до своїх учнів і говорить їм залишитись в Єрусалимі і каже: «Ви приймете силу, як Святий Дух злине на вас. І ви будете моїми свідками в Єрусалимі, в Юдеї, в Самарії і аж до останнього краю землі». Ісус наказав учням, в яких вже був Святий Дух, щоб вони його прийняли, коли Він воскрес і дунув на них. Але Він їм сказав нікуди не йти і нічого не робити, але чекати, поки Святий Дух зійде на них. Служіння апостолів почалося з моменту, коли Дух Святий зійшов на них. Дії апостолів ми можемо навіть назвати дія зовнішнього помазання Святого Духа через учнів Ісуса Христа. Служіння учнів почалося після того, як вони прийняли силу Святого Духа. Або ми це називаємо прийняли зовнішнє помазання, або ми кажемо Дух Святий на нас. Якщо ти прийняв хрещення Святим Духом, ти покликаний до служіння в Божій силі, в помазанні Божому. Зовнішнє помазання Святого Духа тече через нас, через нашу ідентичність у Христі, а не через наш характер напряму. Була така історія в житті Авраама з Авімелехом, коли Авраам поступив трохи неправильно, так як ми би сказали, трошки згрішив. Він сказав Авімелеху, що Сара – це його сестра, Авімелех взяв її, хотів взяти її за жінку. І Бог проговорив до Авімелеха і сказав: торкнешся її, будеш мати великі проблеми. І цей чоловік, Авраам, це він пророк. Це 20 розділ книги Буття. І ще Бог дав Авімелеху інструкцію, як звертатись до Авраама, як з ним поводитися, і каже, що Авраам мій пророк, він буде молитися за вас, і ви будете жити. І каже, якщо не повернеш її, то знай, що ти помреш. Бог інструктує невіруючих людей через сни так само, як і диявол може атакувати через сни.
Знаєте, цар Вавилону отримав сон від Бога, фараон отримував сни. Це не означає, що вони мали стосунки з Богом. Просто Бог інколи говорить навіть з людьми, які його не знають, через сни. Так от, Бог звернувся до Авімелеха і сказав, що молитва Авраама, вона принесе уздоровлення його сім'ї. В Авімелеха була проблема, в нього була проблема з безпліддям, не народжували там жінки. І він сказав, що через Авраама, через молитву Авраама в тебе вирішиться ця проблема. Значить, унікальність цієї ситуації в тому, що Бог говорить до Авімелеха звернутися до Авраама, який тут виглядає трошки як брехун і зовсім не як і пророк Божий. Знаєте, ми собі уявляємо, що помазання могло б проявитися через Авраама за умови його ідеальності, його ідеального характеру. Можливо, Авімелех прийшов до Авраама і сказав: «Ти мене обманув, але я прошу, прийди, помолися за мій дім». Уявіть, вас вчора обізвали, опозорили, ви приходите до тої людини і просите прийти і помолитися за вас, за ваш дім. І уявіть Авраама, який каже: Авімелех, ну, брат, пойми, я сьогодні не в формі, я трошечки згрішив, трошечки збрехав, трошечки не відповідаю тому стандарту пророка. І другий момент, скажу тобі по секрету, Авімелех, моя жінка Сара, вона теж неплідна, тому, напевно, це не до мене, я не найкращий кандидат, щоб молитися за тебе і за твою жінку. І взагалі я не молюся за хворих, поки в моєму домі не всі здорові, і сам я не дуже здоровий, тому ти не по адресу. Може, і в тебе так само є, знаєш, якісь проблеми, і ти, коли чуєш поклик Божий служити іншим людям, ти дивишся на свій характер, на свої проблеми, і воно тебе стримує. Ти бачиш, хтось потребує, щоб ти послужив йому, а в цих питаннях і в тебе є такі ж виклики. Коли Бог побуджує тебе, проповідуй про процвітання в Бозі, проповідуй про успіх в Бозі, а ти бачиш, в тебе в самого в кишені небагато. Що ти будеш робити? Будеш дивитись на свою кишеню, чи будеш дивитись на Слово Боже і на помазання Духа Святого, яке дане тобі для проповіді Царства Божого?
Здається, я не маю морального права на служіння, поки в мене в самого не все ідеально, поки в мене не ідеальний характер, поки в мене не ідеальне здоров'я, поки в мене не ідеально з фінансами, не все ідеально в плані святості. Але ми маємо розуміти, що працює в цьому випадку не стільки наш характер, як помазання або сила Святого Духа і його помазання, відправна точка його помазання, а не наша особиста святість, а працює святість Сина Божого Ісуса Христа. Авімелех, можливо, сказав: Авраам, я тебе розумію, але Бог сказав, ти пророк. І це важливіше за те, як ти себе почуваєш, що ти зробив чи не зробив, як ти сьогодні себе відчуваєш. Кожен раз, коли ми дивимося на свій характер, сатана переконає нас, що ми недостатньо святі, недостатньо начитані, недостатньо досвідчені, немає в нас погонів релігійних, духовних. Але коли ми бачимо нужду людей, і Бог побуджує нас їм служити, нам треба відвести свої очі від себе, а подивитися на Христа, який хоче послужити через нас. Помазання Духа Святого на нас – це сила Бога для служіння іншим. Ми бачимо протиріччя між тим, що зробив Авраам, і між тим, що сказав Бог. Авраам обманув, но Бог сказав: Авраам, послужи Авімелеху і молися за його дім. Після молитви Авраама Бог зцілив і приніс зцілення Авімелеху, в той час, як в самого Авраама це питання ще було відкрите. Наш стан і наша позиція часом конфліктують, і Бог стає на сторону нашої позиції у Христі Ісусі, а не на сторону нашої недосконалості. Ми можемо сказати, знаєте, завжди, що я зараз трохи не в тому стані, щоб проповідувати. Я не в тому стані, щоб нести служіння. Я не готовий вести домашню групу. Я не готовий молитися за зцілення. І сам вон одні чеки з аптеки збираю. А Божа відповідь: в моїх очах ти пророк. Клади руки на хворих, і вони будуть зцілені, як обіцяно в Євангелії. Диявол завжди знайде тисячу причин, чому ти не зможеш, і покаже їх тобі, щоб тільки ти не служив. Якщо ми поведемося на цю диявольську приманку, то ми скажемо: ну так, от коли я сам зцілюсь, тоді я буду молитись за хворих. Коли я всю Біблію буду знати вже від початку до кінця, всі пророцтва, тоді я буду проповідувати. Коли я приведу своє життя от прям в порядок, тоді я почну проповідувати, запрошувати людей в церкву. І це пастка диявола. Тому що над нашим характером ми будемо працювати до останнього подиху в нашому житті.
Ми преображаємося, ми стаємо більш подібні до Христа, але в будь-якому випадку це процес. А навколо нас є мільйони людей, яким хтось має сказати правду, що Ісус Христос є відповідь, є спасіння, є прощення гріхів, є вічне життя, є дорога до Бога. Ті, хто в служінні, вони не кращі за тебе. Просто вони не дивляться на свій характер, на свої недосконалості, вони дивляться на Ісуса Христа, який їх призвав. Бог тебе призвав до Ісуса і до служіння Йому. Він наповнив тебе своїм Святим Духом. І це саме важливе, що тобі треба знати. В Євангелії від Івана, 6 розділі, 44 вірші, ми читаємо такі слова. «Ніхто не може до мене прийти, як Отець, що послав мене, не притягне його, і того воскрешу я останнього дня». Ми були обрані Богом, щоб почути Євангелію, прийняти її і прийняти частку зі святими. Ми служимо хворим в ім'я Ісуса, а не в ім'я нашого характеру. Коли ми дивимося на самих себе, ми дискваліфікуємо себе зі служіння. Але коли ти дивишся на Христа, ти розумієш, що ти обраний, ти посланий, і Бог через тебе буде робити свою роботу. Помазання Духа Святого на нас дане нам для служіння. Чи не важливий характер? Характер важливий. Але не роби помилки. Обмежити, угасити помазання до рівня свого характеру. В посланні до Римлян 8:28 ми читаємо: «І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добро. Бо кого Він передбачив, тих і призначив, щоб були подібні до образу Його Сина, щоб Він був перворідний поміж багатьма братами. А кого Він призначив, тих і покликав, а кого покликав, тих і виправдав, а кого виправдав, тих і прославив». Таким чином, помазання Духа Святого дане нам, щоби ми служили Богу і людям не просто своєю силою, своїми талантами, своїми знаннями, своїми дипломами, але Його силою, Його помазанням. Не ти себе визнав придатним служити в силі Божій. Він, якщо Він тебе вибрав, покликав, наповнив Святим Духом і помазав Духом Святим, і Дух Святий на тобі. Він тебе вислав на свою працю як кваліфікованого. Він тебе кваліфікує, як ти здатний, ти готовий.
Таким чином, в історії Авраама перше зцілення в Біблії відбулося через людину з неідеальним характером. Неідеальний Авраам помолився за дім Авімелеха, і відбулося чудо зцілення. Як Бог дивиться на нас і як Він нас бачить? Мені подобається, хочу зачитати два уривка. Колосян, 2 розділ, 13 вірш. «І вас, що мертві були в ваших гріхах і в необрізанні вашого тіла, Він оживив і разом з ним простивши всі гріхи». Я хочу сказати тобі сьогодні, що в Ісусі Христі Бог тебе, який, яка були мертві, необрізані, гріховні, Він оживив з ним і простив усі гріхи. Ось і сила Євангелія. І другий уривок, це 1 Коринтян 1:30. Бомба. Місце писання бомба. А з нього ви у Христі Ісусі, що став нам мудрістю від Бога, праведністю і освяченням, і відкупленням. Апостол Павло каже до Коринтянської церкви: ви в Христі. Ви знаходитеся в Христі, і Бог дивиться на вас через призму свого Сина. І в ньому, в Божих очах, ви є мудрі, ви праведні, ви освячені і ви відкуплені. Ви вже його власність. Тому, будь ласка, не знецінюй себе, не комплексуй, не думай про себе як про якийсь другий сорт, не думай про себе як про своє минуле. Воно відкуплене, воно відрізане. Коли ти поступаєш згідно того, що Бог говорить про тебе, це і є життя по вірі. Адже Бог не завжди називає речі, які вже є видимі. Він Бог віри. Ісус каже, майте віру Божу. І Бог інколи називає ті речі, які сьогодні невидимі, але завтра вони проявляться. Він називає ті речі, які Він хоче, що вже сталося. Тому скажи про себе: я праведний, я спасений, я прощений і я помазаний Духом Святим на служіння. Проголоси це на своє життя. Скажи собі ці слова і будь служителем Божим. Це сама краща інвестиція в своє життя. Ісус каже, що це найкраще, що може з нами відбутися, коли ми стаємо на шлях учнівства і збираємо скарби на небесах. Дух Святий на нас. Сила Божа і помазання Боже нам даровані, щоб ми йшли до людей і служили їм. До завтра.